Вітаю! Запрошую вас виконати вечірній комплекс вправ цигун, який допоможе вашому тілу розслабитися. Почнемо. Розслабтеся, посміхніться собі і своєму тілу. Почніть дихати животом, роблячи повільний вдих через ніс. Перша вправа – дихання спинного мозку. На вдихі підніміть руки над головою. Подивіться вверх. Розкрийте грудну клітину. На видиху округлюємо спину. Тягнемо куприк вниз, рухи повільні і плавні. Вдих, видих. Вправа спрямована на поліпшення кровообігу та живлення спинного мозку, що рефлекторно впливає на все тіло. Заряджає енергію за рахунок глибокого дихання. Заспокоює та знімає напругу. Покращує рухливість хребців. Має загальнозміцнюючу дію. Впустіть в легені кисень. Пустіть енергію в хребет. Вдих. Округліть спину і розслабтеся. Наступна вправа – хвилі на воді. Почніть плавні горизонтальні рухи руками з поворотом корпусу вправо-вліво. Дихайте спокійно. Розслабте шию і плечі. Відчуйте себе на водній гладі. Обертайте стегнами і талією. Ніякої напруги. Руки рухаються плавно. Свідомість розслабляється. Розганяйте енергію навколо вашого центру. Глибокий вдих, Повільніше, повільніше. Руки розведіть по сторонах. Відчуйте енергію в вашому тілі. Поверніть долоні вперед. Заведіть руки перед собою, виверніть і витягніть їх до підлоги за спину. Вдих. Збираємо енергію і видихаємо її вздовж меридіан. Стегна йдуть назад, коли руки йдуть вперед. Розверніть руки і потягніться. При видиху поверніть руки в сторони і розтягніться. Повільно поверніть голову вправо, наскільки це зручно. Поверніть голову трохи назад. Поверніть голову трохи вперед. Цей рух працює як масаж, знімаючи напругу в дільниці шиї. Повторіть з іншого боку. Синхронізуйте дихання з рухом, вдихаючи при повороті назад і видихаючи при поверненні вперед. Повільний вдих, повільний видих. Розслабтеся. Наступна вправа – плаваючий ведмідь. Поверніть руки долонями вверх. Витягніть руки вперед. Поверніть їх, розпрямляючи меридіани вздовж рук на видиху. Зробіть спіраль за спиною і знову руки вперед на видиху. Вдихайте в цьому місці та видихайте. Видихаючи, відкривайте грудну клітину на видиху. Вона повертається назад і розтягується. Вдих, видих, вдих, видих. Ви переходите у стан спокою і наповнюєтеся енергією ци.
Вдих, видих. Опустіть руки. Відчуйте енергію в вашому тілі. Наступна вправа – політ лебідя. Почніть свій політ. Піднімаючись, подавши кисті вгору, присідаючи, зробивши рух кистями вниз. На вдиху піднімаємося, на видиху присідаємо. Політ легкий і плавний. Нехай дихання піднімає ваші руки. Ніякої напруги в плечах. Відчуття повного спокою. Зосередьтеся на теперішньому моменті. Вдихайте розслаблення, видихайте стрес, напругу, занепокоєння. Відчуйте, як ви вдихаєте легкість. Відпустіть всі проблеми та переживання. Відпустіть стрес, напругу і всяке занепокоєння. Відчуйте, як вони залишають вас. Тепер підніміть руки вверх долонями до себе через сторони. Опускайте через центр долонями вниз. Ця вправа називається «Опускаємо небо». Успокоїмо розум. Наповнимо тіло енергією розслаблення. Вдих, долоні вверх. Видих, опускаємо небеса. Закрийте очі. Відчуйте, як енергія розслаблення тече по вашому тілу. Вдих, видих. Покладіть руки на живіт. Ноги поставте разом. Зробіть декілька глибоких вдихів і видихів.
Відчуйте енергію, що розливається по вашому тілу. Вдих, видих. Все заспокоюється і розслабляється. Розслабтеся, посміхніться собі і своєму тілу.